Вітаю вас, шановна спільнота. Мене звати Олексій, ви на каналі BEZEL. Тут ми оглядаємо дуже-дуже незвичайні годиннички світових брендів, такі, які зазвичай не оглядає ніхто в україномовному Ютубі. Тому, будь ласка, заварюйте собі каву або чай і е, зручно розміщайтесь біля ваших радіослухачів, як то кажуть, але зараз в даному випадку, скоріш за все, ви біля екрану телефону. Починаємо. У мене на комісії Grand Seiko, серія Heritage. Це реінкарнація серії класичної, яка була ще багато років тому, якщо точніше двадцять років тому випущена Seiko. Ще тоді це був бренд Seiko, і вони писали Grand, окремо вони не виносили цей бренд. Сьогодні це окрема велика компанія, окрема одиниця бізнесу, яка вже три роки або з дев'ятнадцятого вже чотири роки існує сама по собі і розвивається. І, скоріш за все, вона рано чи пізно поб'є Rolex. Це моє таке бачення. Отака фірмова крутезна коробка. Там рисовий папір. Отак все це діло витягається. На огляді в мене був Grand Seiko. Він був з калібром, який був зроблений раніше і був менший за розміром. На огляді сьогодні моделька сорок міліметрів. Це саме модель, зараз я знайду бірку. Так, ось бірочка S B G P нуль одинадцять. Як ви бачите, роздрібна ціна триста вісім тисяч японських єн. Ну і там нюанси з ен де ес можуть бути, і наше мито також треба враховувати. Цей годинник зараз продається, він нашого клієнта, в нього велика колекція, він зараз собі взяв Citizen Chronomaster і Grand Seiko йому завеликі. Тому він зараз придивляє щось інше, і ми продаємо цей годинник саме для того, щоб обрати йому більш підходящий за розміром наступний варіант. Ну ж, вам не треба розповідати про те, яка якість обробки та саме всього, що стосується безпосередньо бренду Grand Seiko. Я трішки розповім по цьому калібру. Калібр серії дев'ять F, високоточний QUARTZ, плюс-мінус десять секунд на рік його точність.
Вони зробили дев'ять F вісімдесят п'ять, саме який встановлений тут у дві тисячі двадцятому році. Він замінив такий калібр, як дев'ять F шістдесят два. Різниця у розмірі, той був меншим, цей став більшим за розміром, його всунули в корпус сорок міліметрів і зробили переключення на першому, на першому діленні, саме можна змінити часовий пояс, при цьому секундна стрілка не зупиняється, що круто, ви нічого потім не переналаштовуєте, прилетіли, вийшли, хоп-хоп і все, і ви вже встановили все, що необхідно. Такого не було в тих калібрах. Ця моделька має чорний циферблат, він саме чорний, такий насичений чорний. Годинник, ви знаєте, людина така азартна в плані колекціонування, годинників в нього реально безліч, і він їх е, зберігає так, що навіть, я не знаю, навіть муха е, не сідає. Годинник десять із десяти. Е, повірте мені, якщо відео вам це не покаже, я вам можу це гарантувати, тому що я багато бачу м, таких годинничків, е, які були вже у використанні, то цей це якийсь нонсенс, він реально в ідеалі, тільки не має плівок. Все, так в нас є там також повністю ланки браслета, вони тут на гвинтах, таких хитрі, ось. Треба дуже-дуже уважно це робити або віддати годинникарю. Ось такі от гвинтики. Застібка з фіксатором, бачите, скотч навіть захисний ще на місці. Що прикольно, я згадав, тут була синя наліпка транспортувальна, і на ній вони вказують при заводі місяць і рік, коли вони встановили батарейку. Тут, я пам'ятаю, був нуль шостий місяць двадцять другого року. Годинник до нас приїхав у кінці двадцять другого, продали ми його в жовтні. Тобто він на гарантії до жовтня двадцять п'ятого року, це немало важливий факт. Ось тут ми можемо побачити, що він має антимагнитний захист, має серійний номер, ось калібр дев'ять F вісімдесят п'ять, має водозахист десять бар, сто метрів, сапфір з антивідблискуючим ефектом, стрілки п'ять граней, поліровка Zaratsu. Бачите, я вже тут замацав, зараз секунду, я вам покажу. Так, ось вона. Це реально Це реально топчик. Заводна голівка має гравіювання Grand Seiko. Апертурка календаря, вона така ж, також зроблена різними гранями. Зараз зробимо макро. Так. І ви можете роздивитися якість стрілок. Один, два. Тобто стрілка з ребра, вона глянцева повністю, зеркальна. По центру вона має сатинування матово, і вона переходить також само, так плавно вона йде безпосередньо по індексам. Ідеальне попадання. Попадання, ну ви ж розумієте, Grand Seiko, дев'ять F серія кварцу, як інакше, інакше не може просто бути. Браслет приємний, нічого не скрипить, не тарахтить, не б'ється, все дуже-дуже-дуже приємно. Немає цих, от буває там такі посередині п'ята ланка глянцева. Ну таке це вже як кому подобається. По розмірам, по висоті вони сорок сім, діаметр сорок, вони збільшили діаметр скла і зробили його більш, щоб був більш класний огляд. Висота десять і шість. Ось такий коротенький огляд. Якщо ви зацікавлені, зв'яжіться з нами, координати в нас є на сайті. Будь ласка, будемо раді вам цей годинник передати, і ви будете на сто відсотків задоволені. Grand Seiko зараз офіційно ще не поставляється в Україну, і коли саме це буде, ніхто не каже. Тому не втрачайте свій час, тому що вартість годинників такого плану, вона тільки зростає. Дякую, що ви дивитеся, додивляєтеся до кінця. З вами, як завжди, буде Олексій, канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. І наостанок я вам покажу, це саме мій розмір. Розмір. У мене зараз також сорок міліметрів титанової бертучі. І якщо примірити на зап'ястя, ось така от краса на невелику руку мою зап'ястя сімнадцять сантиметрів літом, так точно. Дякую, до нових зустрічей.